От нарешті я дочекався того золотого часу, коли я можу вам розказувати казочку. Котик мій теж зранку свої справи поробив, умився гарненько, вилизався, правда? Та й чекає діток, бо котик він для того і є, щоб казки розказувати. Завжди у всіх часи, у всіх колисанках, у всіх народів, ну, у тих, які коти є, звичайно. Бо є народи, в яких коти не водяться. Наприклад, у африканських народів, то в них ягуар, то він теж котячий, це ж із родини котячих, то він є символ в них лихої сили. А добрий у них це павучок Анансі. <laughs> А у японців, то в них є така лисичка, яка називається кіцуне. Вона теж в них займається казками. А у нас котик. Ім'я його я вам не скажу, це секрет. Мені цікаво, щоб ви писали його ім'я, а я буду читати ваші листи, і тоді буде у нас така гра з вами. До речі, у мене тут є лист, і я його, мабуть, прочитаю. Лист прийшов від Жук Діанка і Мазур Софійка. Місто Львів. Боже, які малюнки гарні. Ану, дивіться. По-перше, є ось такий малюночок. Це Діанка намалювала. Так. І є малюночок, який намалювала Софійка. Ось, зимові малюночки гарні такі. І ще тут у мене є в конверті сніжинка. Дивіться, як гарно зроблено, ще й ніби й сніжком. Дивись, котяра. Тобі теж подарунок, бачиш? О, на тобі сніжинку. А я почитаю листа. Пане Сашко, ваші казочки ми дивимося разом з батьками. А ще нам подобається ваша киця, вона дуже гарна. Ти гарний в мене. <laughs> Ми хочемо попросити вас, пане Сашко, передайте наші прохання Святому Миколаю. А ще ми хочемо попросити Святого Миколая миру і спокою. Дивіться, ви бачите, які мудрі речі. Діти в Україні всі знають, що ми хочемо миру. Дякуємо за гарні казочки. Наша адреса. Ну дивіться, я не Святий Миколай, але я теж можу робити певні чудеса. І я обіцяю цим діткам, що ми разом з моїм котиком вишлемо вам до вашої бібліотеки хороші книжечки. Чекайте. А я переходжу до казочки з хорошим настроєм. Казка називається «Подарунки із трьох зернин». Жив був собі один добрий чоловік. Добрий, тому що нікому зла не робив. Був він небагатий, тільки мав велику купу дітей. І працював він на одного пана. А пан був багатющий, Боже, там гроші, ногами по хаті підкидали, кажуть. А жадібний був, Боже, це на нього працюєш, а він там тако вділить, та й не доплатить, та й коли не заплатить, та й так бідували. Той бідний чоловік до того дожився, що вже в хаті нема що їсти. Він тоді каже до жінки: знаєш, жінка, піду я до Багача попрошу хоч борошна до урожаю. Пішов. А той його на поріг не пустив. Ти чо прешся до мене? Каже, паночку, я ж позичити хочу до урожаю хліба, я вам відроблю. Що там відробиш, ти ледацюга така, я ж і я, і жінка, і діти на вас працюємо. Геть з хати, вигнав, не пустив. І де той чоловік бідний плаче, як це прожити? Ну, якось так вони там перебули десь в інших наймах. І одного разу побачив чоловік, що у нього під стріхою ластівка звила гніздечко. Кажуть, до кого ластівка звила гніздечко, то тому щастя в хату приходить. А коли одного разу дивиться чоловік, а до того гніздечка лізе змія. І ось-ось може залізти і тих пташенят видушити. Він скочив її палицею збив, ту змію прогнав, забив, врятував. А ввечері прилетіла ластівка до нього в хату. Нікого такого не було. Це прилетіла в хату і поклала йому на стіл три маленькі зернинки. І полетіла. Подивився він, що з цими зернинками, наїстися ними не можна. А жінка каже, ну раз тобі така дяка, то давай їх посіємо. Давай. Одну посадили в городі, другу під хатою, а третю в садочку. Полягали спати, а на ранок діти кажуть, тату, тату, дивись, що у нас робиться. Тато з мамою вибігають і очам своїм не вірять. На тому місці, де вони посадили зернинки, виросли велетенські, превелетенські, здорові, прездорові, жовті, прижовті, аж золоті гарбузи. І такі великі, Боже, обійняти не можна. Чоловік здивувався, оце то подарунок, оце то подарунок від ластівочки. Попробував того гарбуза одного витяг, куди він його з місця не зрушить, такий важкий. Сяк так те бадилля сокирою обрубав, разом з дітьми давай палицями підважували, так сяк до хати його ще й не проходить. Розібрав пів стіни, <laughs> закотив того гарбуза в хату. Ну, думаю, каже, жіночка, зараз ми каші гарбузової нарешті поїмо, дітей нагодуємо. Взяв ножа, то відрізати того гарбуза. Відрізав, а всередині в гарбузові не насіння, а повно всякої їжі. Боже, наїдки, напитки, ковбаси, там пироги, шинка, що і борошно, і що тільки вони такого ніколи й не їли. Повитягали діти те за ковбасу, те за сало, те за яйця взяли, їдять. Боже, дітки голодні, худенькі, тут почали, нарешті наїлися. Заглянули до того гарбуза, а він знову повний, знов ніби вони нічого не брали. Уже в них є що їсти. Жінка того гарбуза шматиною накрила. Він пішов по другого гарбуза, там сокирою вирубав те бадилля. Давай в хату ледве-ледве запхали, розрізали його, а в тому гарбузові одежа всяка. Боже, і чоботи, і сорочки, і штани, і кожухи, і шапки, все, навіть рукавички є для дітей. Нарешті вони одягнулися, то діти обідрані ходили по вулиці. Ну, третій гарбуз вже вони так тягли ледве, всі разом, вся родина затягли. Думаю, ну тут, може, вже нарешті каші зваримо.
Розрізають того гарбуза, а всередині повно золотих грошей. Аж посипалося все. Оце то багатство таке, оце то багатство. Взяли ту в скриню, поховали, вже вони трошки зажилися, вже пішли на базар, корову купили, трошки землі прикупили, там потрошечки хату нову стали ставити. Вже зажили як люди. А багач став дивуватися, що то таке? Звідки то все взялося? Та й посилає свого сина. Біжи, дізнайся, що там, як. Той малий пішов, погрався. Вертається та розказує: тату, там у них таке і їсти, і пити, і борщ з м'ясом, і каша з молоком. Багач зовсім розлютився та й викликає бідняка до себе. Це каже, що це таке? Де це ти ці гроші взяв? Це ти десь мене десь то обікрав? Тобі нема де взяти. Чи ти грабіжник, чи ти що? Чи до мене в льох заліз і там гроші крадеш? Та ні, паночку, той каже, нема такого, не було. Дивіться, я вам розкажу тако хрест святий, як на сповіді все розкажу. Ось в мене ластівочка звила гніздечко, та полізла до неї гадюка. Хотіла її пташенят поїсти, то я її від тої гадюки врятував. Та вона мені за те дала три зернинки, я їх посіяв. Із цих зернинок маю три гарбуза, в тих гарбузах всяке добро. Не вірить пан. Бідняк показав йому. Пан думає, ага, раз бідняку таке попало, то і я таке можу. Сяк так походив, подивився, у нього господарство велике, чи нема де ласів'ячого гнізда. Коли бачить, є, на стайні таке є, і там ластівка з ластів'ятами. Багач тоді взяв гадюку, знайшов і запустив те гніздо. Полізла гадюка ті пташенята душити одного, другого, третього, а наостанок ту гадюку він витягнув і викинув. Одне пташенятко лишилося. Та й чекає від ластівочки, що вона йому принесе багатство. Ластівочка прилетіла, політала, політала, а ввечері кинула йому на стіл три зернинки. Взяв ті зернинки, посадив та й пантрує над ними, що коли ж зійдуть. Та сидів, сидів, та й заснув над ними. Прокидається, а там такі здоровенні гарбузи, він нікого не підпускає. Не підходьте, я сам їх буду добувати. Взяв ножаку, розрізав, а звідти як полізли жаби та гадюки, та всяка звірина, кинулися по його господарству, все те господарство розтаскали, другого розрізав, звідти полізли всяка нечисть, чорний пісок, посипав всі землю, його засипали, третю розрізав, звідти вогонь поліз, і все його господарство згоріло. Сидить він на тому згарищі, і ніякого щастя в нього немає. А ластівочки від нього полетіли, більше ніколи не поверталися. То казка для того розказана, щоб розуміли, що добро тільки тоді добро, Коли ти його не за гроші робиш, а від щирої душі. А коли ти людині зробив лихе, а потім чекаєш, що вона тобі віддячить, ти отримуєш назад таку саму чорну відплату. Будьте добрими людьми, і до вас добро прийде. Напишіть мені листа, чи сподобалась така казка, що ви про неї думаєте. А краще цю казку розкажіть батькам, їм дуже сподобається. До речі, ця казка є у древнього народу, у китайців, тільки вона інакша, там про драконів розказується. А мені подобається більше, як в українців. Ластівочка, бо ластівка – це завжди вважається пташка, яка оберігає сімейний спокій, сімейний лад, сімейне вогнище. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. Чекаю від вас листів. До побачення.